І знову біль, і знову втрата. Війна забрала життя ще одного захисника, вірного сина своєї держави Сергія Валентиновича Фроленка. Йому б ще жити, радіти життю, любити, виховувати синочка. Страшна звістка про загибель героя випалила діри в душах, надірвала серця сотень прилучан. Народився Сергій Фроленко двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Прилуках. Навчався у загальноосвітній школі номер дев'ять. Там зробив свої перші кроки у світ знань.
Усі його пам'ятають як допитливого, душевного і щирою посмішкою юнака. Сьогодні шкільна родина втратила ще одного учня, і на серці у кожного з нас незагоєна рана, яка кровоточитиме і про яку ми завжди будемо пам'ятати.
Згодом Сергій працював на підприємствах міста та району, мав власну справу, трудився за кордоном. Був творчим, креативним, життєрадісним, умів не просто жити, горів і запалював інших. Безмежно любив дружину Олександру, синочка Давида і сестру Оксану. Коли прийшла війна, без вагань став на захист рідної землі, рідної родини. Матрос морської піхоти Сергій Фроленко чесно і віддано виконував свій військовий обов'язок. двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Донеччині Сергій Фроленко з позивним «Шторм» загинув. Його чекали вдома, чекала родина, побратими, друзі. Сергій завжди любив великі компанії, гучну музику і танці. У підлітковому віці захопився брейкдансом, виборював перемоги на фестивалях. Гурт П Р К «Урбан» втратив людину з шаленою енергією та великим серцем.
Ми втратили частинку того, що він любив і ніс по життю. Я Сергія завжди пам'ятаю усміхненим, позитивним. До нього завжди можна було звернутися за порадою. Людина – енергія. Він, він любив танці, він любив збиратися з гучними компаніями. І сьогодні наш Сергій зібрав всіх своїх друзів в останній раз.
Віктор згадує останню зустріч із Сергієм.
Це було, якщо я пам'ятаю, дев'ятнадцятого січня. Ми його проважали із військової частини нашого міста. Ми зробили фотографію. У нас була невелика компанія, і він виклав пост у Фейсбуці із надписом «Свої». Так він мені і запам'ятався. Тоді він уже ввечері прислав повідомлення в Фейсбуці, говорить: дуже дякую, радий тебе був бачити. Ну, я йому побажав гарної дороги і щоб він беріг себе.
Сергій назавжди запам'ятався позитивним, таким усміхненим. Я думаю, всім, хто зібрався тут, багато про нього можна сказати позитивно.
Чоловік вмів радіти простим речам, знаходити світло навіть у найтемніших днях. Усміхнений, добрий, щирий, дружній, найкращий. Таким пам'ятатимуть і будуть пам'ятати друзі, знайомі та однокласники Сергія.
Наші всі однокласники, я думаю, пам'ятають Сергія завжди, який посміхався, який радів життю. І ніхто ніколи не думав, що так може обірватися молоде життя. Нам всім дуже шкода дружину, синочка, сестру і всіх рідних і близьких Сергія, але так сталося. Він був завжди доброю, усміхненою людиною. І в нашій пам'яті він залишиться саме таким.
Сергій мене в свій час воспитав і був мені як старший брат. Він від мене старше на п'ять років. Ми з ним поруч жили в ста метрах в сусідніх домах. І я Сергія пам'ятаю як світлого, доброго, душевного і, і завжди, і завжди він тобі допоможе советом і, і ділом. От. Ну, світла пам'ять Сереги Шторму, бібой до глибини душі.
Це був крутий бібой, який крутив геліки в стекляшки, життєрадісна людина була. Е, можна сказати, що інколи і вітер в голові, але це був класний вітер. Драйвовий чувак був, їхня була компанія, ну, заводила танцполи. Дуже гарні спомини. Е, одним із перших він пішов захищати батьківщину. Все було добре, так склалося, але ця звістка просто як грім з ясного неба. Навіть і не очікували, зараз мурашки йдуть. Не віриться, мабуть, і ніколи не повіриться, коли втрачаєш таких, можна сказати, дуже близьких людей.
З Сергієм ми знайомі вже давно. Ми навчалися, навчалися в одній школі. Він трохи старший, але так в школі не особливо спілкувалися, знали, що ну, один одного знали, але наше спілкування найцікавіше, те, що запам'ятається, це вже було після школи, тому що Сергій був, ну, бачите, не хочеться казати був, досі не звикнеш до такого слова. Він досить такою активною людиною, дуже світлою, креативною, тому що він брав багато участі у різноманітних виступах, У них були якби своя така бригада чудова, чудові хлопці, всі світлі. З усіма контактували, вони були за життя, вони насолоджувалися цим життям і дарували це також і людям. Тобто це була дійсно така непересічна особа для нашого міста. Дійсно, це показує те, що зараз дуже багато людей, і всі його прекрасно знали, і багато людей розподіляли його погляди. Тому сьогодні прийшов вшанувати пам'ять друга. Це найбільш, найменше, що ми можемо зробити зараз. Шкода, звичайно, що так сталося.
Смерть героя Сергія Фроленка – це не тільки біль родини та близьких, це біль всієї прилуцької громади, біль всієї країни.
Майже щодня ми зустрічаємо на щиті наших захисників, які сьогодні ми проводжаємо всією нашою громадою нашого героя, вірного сина України Сергія, люблячого батька, вірного чоловіка, справжнього мужнього побратима. Його серце билося в унісон з всіма військовими, які боронять нашу країну на північному, східному, південному напрямках, південних областях. На жаль, клята Росія забрала ще одного молодого хлопця, який справжнього чоловіка, який не втік, який став на захист рідної країни, рідної землі, рідної родини. Дорога родина, дорогі друзі, прийміть найщиріші співчуття від усієї громади. Це для нас всіх важка втрата. Вам кріпитись, а пам'ять про Сергія буде жити вічно в наших серцях. Слава нашим захисникам, вічна пам'ять всім полеглим героям.
Тепер Сергій Фроленко поповнив ряди небесного війська, ряди янголів-охоронців, де продовжить оберігати своїх рідних і близьких, а також всю Україну від підлого ворога. Справжній патріот, вірний захисник України. Таким він назавжди залишиться в нашій пам'яті, а його ім'я навіки буде взірцем мужності та незламності.